Прослухайте текст переказу. А в школі на нас чекала радісна новина. Не встигли ми й на поріг ступити, як підбіг Федя Ромащенко. Чули? Марія Степанівна від нас іде. Новий класний керівник буде. Вже сьогодні. Звідки знаєш? Не повірили ми. Тато сказав. Але остаточно переконалися, що це правда, коли на перший же урок до класу ввійшов Євграф Євграфович з молодим белявим чоловіком. Ми встали, привітались. Сідайте, сказав директор. Марія Степанівна більше у вас викладати не буде. Ось ваш новий керівник класу та викладач української мови і літератури Захар Павлович Польовий. Захар Павлович мовчазно усміхнувся. Був він високий, по-спортивному стрункий. Сірі очі уважно зиркали по наших обличчях. На грудях ромбічний університетський значок. Коли директор пішов і клас потроху втихомирився, Захар Павлович сказав спокійно й діловито. З усіма вами одразу не познайомишся, отож будемо знайомитись поступово. А зараз почнемо вивчати життя і творчість талановитого українського письменника Андрія Головка. Передусім прочитаємо його оповідання «Пилипко». Захар Павлович узяв до рук книжку з рожевою палітуркою, розгорнув, провів долонею по сторінці й почав. У нього очі, наче волошки в житі, а над ними з-під драного картузика волосся білявими житніми колосками. Це Пилипко. А ще сорочечка, штанці на ньому семірки, полатані-полатані, бо бідняки. Загорнув книжку Захар Павлович, обвів очима клас. Видно, що й сам розхвилювався, бо сірі очі блищать, мов проти вогню, а довгасте, ще майже юне обличчя зблідло. А ми? Ми теж мовчимо якусь мить, зачаровані.